Вчора анонсував, а сьогодні детальний відеоогляд по ось цій красотки. V шістдесят в ідеальному стані, в топовій комплектації SUMMUM. дві тисячі тринадцятий рік випуску. Двигун п'ятициліндровий два нуль дизель, D чотири, сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. В парі з автоматом шестиступеневим гідротрансформатором AISIN японським. Машину привезли з Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат. Знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять в нашому ас-, автосалоні. Ось рядом, бачите, зелена вивіска, сервісний центр ем ве ес МРЕО. Якщо потрібно комусь, можемо допомогти швидко зареєструвати. Ось так зовні виглядає цей автомобільчик. Ще раз повторюсь, стан ідеальний. Жодна деталь не фарбована, навіть бампера. Комплектація максимальна. Фари, скло, навіть лобове, все рідне. Все покажу. Салон акуратний, теж як, як новий. Обслужений автомобіль. Нова резина Hankook Made in Korea. Літня, в сезон якраз. Замінений Г Р М. Красивий такий графітовий колір. Дуже популярний у нас в Україні. Є люк. Нічого не протікає, дуже грамотно зроблено там все. Максимально близько показую кожну деталь. Гляньте. Пороги пластикові, заходять аж під дніще. Щось царапин, корозії не бояться. Є такі міні-акуратні бризовички заводські. Резина, ще раз повторюсь, Hankook двісті тридцять п'ять сорок п'ять ер сімнадцять. Тормозні диски ззаді нові. Спереді, ну, трішечки вироботка є, не, не, не нові, але, але можна сказати, ще, ще не один рік поїздять.
Значить, ззаді є парктроніки, камера заднього виду, спереді є теж парктроніки, біксенон, класне світло. Екологія на місці. Тут у нас Euro п'ять. Зразу покажу вихлопну, там все сухо, сажі нічого нема. Якщо вам видно знизу, то покажу знизу. Рычаги задні алюмінієві. Ось стан, гляньте, який стан цього кузова і цього екземпляра. Так, тепер пройдемо з товщиноміром. Капот алюмінієвий, сколів теж не боїться, хто не знав. Ржавіть не буде. Допуски десь до ста тридцяти мікрон. сорок. Ну, у мене чомусь на, по алюмінію менше б'ється завжди товщиномір. Рідна фарба. вісімдесят два. вісімдесят два. вісімдесят вісім. сто три. вісімдесят сім. дев'яносто шість. вісімдесят один.
Это свеженькую пригнали, да?
Да. Так. сімдесят дев'ять. дев'яносто сім. дев'яносто чотири. дев'яносто сім. дев'яносто три. вісімдесят два. вісімдесят один. вісімдесят. вісімдесят три. Жодна деталь не фарбована.
Тепер по салону. Почнемо звідси. Карти. Шкіряні, це все м'якеньке, класні матеріали. І гляньте, які крісла добротні, шкіряні з електрорегулюванням. Пороги, пластик, накладки, резинки, комплексна система безпеки від бокового зіткнення сі ай пі ес. Крута штука, почитайте в інтернеті. Е, рестайлінговий рычаг переключення передач. Шкіряний, підогріви сидінь тут є, консоль така широка, підлокітник, два підстаканника. Тут A U X U S B, навігація є, два ключі. Ось стан. Карти, пороги, пластик, резинки. І диван ззаді шкіряний. Є бустери для дітей. Є такий підлокотник широкий, добротний, з пеналом. Це піднімається підголовник. Спинка ось ця туди складується, теж практично. Багажник. Доволі такий місткий багажник з таким пеналом. Тут ніша, запаски в них не буває, ві шістдесят. Е, по власникам, значить, було два власника. Хвилинку. Ось перший з тринадцятого року німець Буккер Герхард і другий з сімнадцятого року Блумберг Тобіас. М, Внутрішній техпаспорт, на якому можна подивитися розхід палива. чотири і вісім траса, п'ять і сім змішаний цикл, сім і один місто. Це для ста шістдесяти трьох кінських сил такої машини на автоматі. Це дуже класний розхід палива. Карта. Стан. Диван. Добротний шведський диван. Дуже удобно їздити на, на далекій відстані. Що ззаді, що спереді. У мене, наприклад, спина ніколи не втомляється на вольвовських кріслах. І неважливо, яка модель. В порівнянні, наприклад, з іншими брендами.
Стан пластик, пороги пластик, резинки, стан педалі, гляньте, не витерті. Кнопки, електроручник, кнопка. Дуже часто ось тут побиті проєми від ремня попадають сюди. Тут нормально все. Стан шкіряного руля, мультируль, круїз-контроль, підключення по Bluetooth телефона, управління магнітолою. Ось стан салону. Так, тепер заведемо, послухаємо, як працює наш двигун. Що тут у нас пише? двісті сорок п'ять пробігу, є система старт-стоп. п'ять і дев'ять розхід. Ну, друзі, це такий режим тест-драйв. Класна акустика, є підсилений звук, сабвуфер, навігація, підогріви сидінь, двохзонний клімат-контроль. Загрузилась навігація. Ну і подивимось от сюди. До речі, русифіцироване меню. Це добре. My Car. Можна от їзда в режимі спорт. Предотвращение аварії на малой скорости, City Safety система. Активні фари. Багато дуже налаштувань. Вон. Система Drive, екологічна їзда налаштувати. І дуже-дуже багато настройок різних. Це мені подобається в Volvo. Помилок ніяких нема, поки що не пристебнутий. Дивимось під капотом, послухаємо, як же працює наш двигун знаменитий. Клімат зараз виключу, тому що вентилятор працює, щоб він вам нам не мішав. Так. Ось двигун. П'ятициліндровий вольвовський. Класний двигун мільйонник, меганадійний, потужний, ресурсний. Бачите, тут замітки є, міняли антифриз у двадцять другому році. Фари, наліпки є рідні. Ну, тут, понятно, що нічого не крутилось. Е, є Webasto. Ось Webasto встановлений тут.
Далі. Заводський вебасто. Тут теж рідно, тут теж нічого не крутилось. Ось робота двигуна. Тихенько, рівно працює. Гідропідсилювач руля, не електро у Volvo V шістдесят Hydro. Ось бачок. Є захист двигуна пластиковий. Ну, зараз не зніму. Трохи не підготовлений я. Ну, прийдете, покажу, там все добре. Капот закрить. Нічого не чуть. Наскільки рівно і тихо працює. Омивачі фарб, спереді парктроніки, камера заднього виду є, говорив. По вихлопу. Все добре. І такий солодкуватий дизельний запах. Екологія на місці. Зараз включу камеру заднього виду, покажу. Ось з розміткою. Звук класний. Ну, це потім я понастраю. Ось такий у нас сьогодні Volvo V шістдесят в ідеальному стані. Хто шукає таку добротну машинку, то приїжджайте. Знаходимося ми в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. МРЕО рядом. І дуже величезний вибір Volvo. V шістдесят ще там п'ять штук є точно. І кожен тиждень нові поставки. Комплектації різні, двигуни різні, коробки різні. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки. І чекаю вас на тест-драйв цієї красотки. До зустрічі!